Через кілька днів перших днів війни я говорив з Лукашенка по телефону. І він вибачався. І він казав, що це не я. З моєї території пускали ракети і пускав Путін. Це його слова. У мене є свідки. І я вибачаюсь. Він сказав. Ти повір, він мені казав. Ти повір, Володя, це не я. Я не контролюю. Де він мені говорив, я не контролюю, це просто ракети, це Путін. Я йому казав, не треба, це було без мене. Все. Він просто по телефону, це, я пам'ятаю цю розмову. Я йому сказав, що я вважаю. Я йому сказав, що ти такий самий убивця. І я тобі просто кажу. А він мені говорив: зрозумій, не можна воювати з росіянами. Я йому сказав, ми ніколи не воювали. Війна, ракети прилетіли. Кажу, з твоєї землі, з Білорусі, як ти допустив? Він каже: ну добре, відповідаю у відповідь. Він мені сказав, я досі пам'ятаю. Він мені каже, вдар по нафтопереробному заводу, ти ж знаєш, як багато він для мене значить. Мозельський чи як? Він не пам'ятає, Мозельський, та от я йому кажу, ти про що кажеш? Яка відповідь? Вибач мене, Володя, Так. Так. Коли це було? О п'ятій ранку? Ні, ні, ні. Це було в перший день, в другий день, в другий-третій день війни, так, якось так. Зрозумів.